У Хмельницькому може з'явитись іще один притулок для бродячих собак. Із відповідним клопотанням до міської ради звернулись активісти громадської організації СОС. Проект рішення винесли на розгляд міських обранців і навіть підшукали приміщення на Купріна вісім. Втім, значна частина депутатського корпусу від цієї ідеї не в захваті.
Там на сьогоднішній день люди проживають і близько дуже проживають. Є заключення про те, що там вона не може знаходитися. Найти, найти приміщення або знайти місце в другому місці, ну, ну це ж місто, ми не можемо. Де б ми його не розмістили, воно буде комусь щось мішати.
Жваве обговорення серед депутатів також викликало питання стосовно реформування в нашому місті медичної галузі. Усі сподівались, що реформа торкнеться обласного центру не раніше дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, не так сталося, як гадалось.
Але от недавно, буквально місяць тому, вийшло постанова, не постанова, а як там, Акімова, да, є. Це от і вийшло, що в непілотних регіонах так само створити Це Пе Ем Ес Де. Це е, пункти первинної медико-санітарної допомоги.
Для початку центри розміщуватимуть при міських поліклініках.
В майбутньому це будуть замінники поліклінік. Виносимо для того, щоб розробити добре, щоб розмістити, щоб устаткування розподілити, для того, щоб ну, і всі статути зробити цих центрів, і для того, щоб розподілити кількість лікарів, яка має бути, тому що чисельність лікарів на дільницях змінюється.
Міську станцію швидкої медичної допомоги передадуть в обласну власність.
Вийшов закон України про екстрену медичну допомогу, який передбачає те, що вона переходить на фінансування області, і тому рухоме майно передаємо на баланс області. Між іншим, хочу сказати, щоб люди заспокоїлися. Всі працівники станції Хмельницької міської станції швидкої медичної допомоги будуть працевлаштовані вже в новому, обласному структурі обласного рівня.
У ході засідання депутатської комісії з гуманітарних питань присутні також обговорили зміни до бюджету міста на поточний рік.
Це рішення спрямоване на зменшення заборгованості заробітної плати по бюджетникам, яка на сьогодні складає вісім з половиною мільйона. Тобто неперекритими цими заходами, які ми зменшили видатки в одних, пере, пере, зменшили і заробітну плату по деяких установах, то неперекритими видатками на сьогодні чотири і три десятих мільйона гривень, які ви бачите в збільшенні дохідної частини. Це мінімальна сума, яка нам потрібна для того, щоб ми вийшли на кінець року без кредиторської заробітної плати.
З частиною коштів пообіцяв підсобити державний бюджет. Тим часом у міського голови може з'явитись іще один заступник. На сесію міської ради виноситься питання про призначення на цю посаду Анатолія Нестерука, колишнього міського голову Кам'янця-Подільського. Колись він уже займав крісло заступника мера і зарекомендував себе досить непогано. Під опікою Нестерука опиняться енергетична та комунальна галузі міста. Остаточні рішення стосовно цих та інших питань місцеві народні обранці прийматимуть у ході чергового пленарного сесійного засідання, яке стартує дванадцятого грудня.